Доброго дня. Е, оскільки маю честь сьогодні розмовляти з вами через гучномовці, хотів вас привітати з цим святом. Воно є е, для нас та для багатьох людей, які сьогодні серед нас знаходяться, дуже важливим святом. Я хочу побажати їм здоров'я крепкого, хочу побажати їм наснаги, швидкої адаптації на мирній землі, аби хотів би, аби населення їх просто підтримали, допомогли. І, хлопці, всього вам найкращого. Хотів би, не можу не пригадати батьків тих дітей, які загинули. Ті хлопці зробили велику справу в свій час. Вони відкла... Вони поклали свою душу і тіло за нашу країну. Давайте не будемо забувати про те. Давайте будемо пам'ятати наших героїв. Герої не вмирають. Оскільки маю можливість розмовляти з вами, звертаюся зараз до хлопців, до учасників антитерористичної операції, до військовослужбовців Збройних сил України, до представників добровольчого українського корпусу, Правий сектор. Сьогодні, після святкувань, ми зустрічаємося в кафе «Юність». Це стосується всіх. І там ми пом'янемо наших загиблих товаришів і поділимося наболівшим. Дякую вам.